Зараз всі почали говорити знову про те, що ви вже зі своїм коханим давним-давно одружилися насправді, просто нікому про це не сказали.
Так. <laughs>
Так він чоловік чи досі наречений?
Досі наречений, на жаль. Ми дуже хочемо. Просто зараз кожен займається своєю справою. Ми не стараємось вообще не тригерити людей своїми відносинами. Я от запостила останнє відео, реально, ну, перший раз за рік.
А до цього не постила, і всі вже почали казати, що ви, можливо, розійшлися.
Так, ну, бачиш, типу, у нас дуже в шоу-бізнесі, якщо ти не виставляєш це, то значить цього немає.
Ти кажеш, що Паша – це твоя найбільша підтримка, так?
Так. Ну, одна з, я не можу ображати свою сім'ю, тому що, звичайно, наречений там і найближча людина — це круто, але моя сім'я являється все одно дуже великою підтримкою для мене, тим більше, що ми дуже близькі. Я не можу довго не бачити там тата чи маму.